Андрій Карпов – студент четвертого курсу Хмельницького національного університету. Сьогодні хлопець прийшов на заняття із мінної безпеки, яке влаштували рятувальники.
За нашою ситуацією в нашій країні, тобто такі заходи безпеки для нас це хороший досвід, щоб якщо буде певна безпека, то ми могли застосувати всі свої знання в певній небезпечній ситуації.
Піротехнік Олег Савіцький демонструє молоді, як правильно поводитися при виявленні боєприпасів чи інших небезпечних предметів. Чоловік особисто брав участь у розмінуванні деокупованих територій на сході України протягом 5 місяців.
Дуже велика кількість траплялася замінувань і іграшок, і в будинках різноманітних речей побуту, і на земельних ділянках людей теж знаходилися і розтяжки, і протипіхотні міни. Перше – це обгородити місце, ну, відповідно, не чіпати руками, обгородити місце та зателефонувати 101, 102 для того, щоб приїхали спеціалісти.
Організували заняття рятувальники разом зі студентською радою університету до Дня мінної безпеки. Він відзначається саме 4 квітня.
За бажанням студентів ми запросили представників ДСНС, щоб вони провели наглядну лекцію з матеріалами, щоб розповіли, як діяти в тій чи іншій небезпеці. Необхідно знати про мінну безпеку, адже зараз дуже багато території України є заміновано.
Провести урок працівникам ДСНС довелось в укритті, адже в цей час пролунав сигнал повітряної тривоги по всій Україні.
Всі студенти вийшли з аудиторій і знаходяться саме в укритті. Їх цікавить це, адже це буденне життя, і ми повинні бути захищені в сучасних реаліях.
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.